Коханий, сьогодні твій особливий день, ювілей. Ця дата сповнена тепла, любові й мудрості. Ми з тобою прожили 35 років, і я щаслива, що кожну хвилину цього часу ти був поруч ізі мною. Ти мені став надійним другом і опорою. Наші двоє прекрасних дітей – найкраще підтвердження того, яким ти є хорошим татом, а мені найкращим чоловіком. Я дякую тобі за кожен прожитий день нашого життя, за мудрість, за твою любов, за підтримку. Я тобі бажаю радості кожного дня, здоров'я, щастя, натхнення, спокою в душі. Нехай тебе завжди радують наші діти і онуки. А я завжди буду поруч, як всіх цих 35 років, щоб підтримувати тебе, любити і берегти тебе. Кохаю тебе. З днем народження!
Дорогий тату, я хочу долучитися до привітань в твій день народження. Зараз я якраз знаходжуся в аеропорті в дорозі на твоє святкування, і для мене це велика радість приїхати на твоє 60-річчя. Кажуть, що 60 років – це нові 30, тому я бажаю тобі не розслаблятись, продовжувати працювати, надихатися новими планами, новими ідеями і знай, що твоя сім'я – це твоя найбільша підтримка і твої найщиріші вболівальники. Ми завжди будемо поруч, ми пишаємося тобою і дуже сильно тебе любимо. З днем народження!
Дідусю, з днем народження. Я бажаю тобі, щоб ти жив дуже довго і радісно. Люблю тебе, папа.
Дорогий тато, щиро вітаю тебе з твоїм ювілеєм. Для мене ти був завжди прикладом та гордістю. Я хочу подякувати тобі за те, що ти давав мені турботу, підтримку, поради, допомогу протягом мого дитинства та життя. Першочергово хочу тобі побажати міцного здоров'я, а в принципі все решта в тебе є. Кайфуй від життя, цілую, люблю, обнімаю, тисну руку. Ти крутий.
Шановний Зіновій Альфредовичу, вітаємо вас з вашим ювілеєм. Бажаю здоров'я на довгі роки, удачі, благополуччя і тепла. Ви чудова людина, і ми вдячні за вашу допомогу та вашу мудрість. Нехай ваше життя буде наповнене щастям, яскравими моментами, сімейними вечорами, а попереду чекає лише найкраще. З днем народження!
Цілуємо, любимо.
Зіновій Альфредович, ми вітаємо тебе з 60-річчям. Бажаємо тобі всього самого найкращого, мирного неба, любові від сім'ї, пошани від дітей і щоб все в тебе все було, збувалось те, що ти хочеш. З днем народження!
Zenik, I hope your birthday is a good one and I'm happy to be part of your family, and I wish you all the best for the years to come. And hopefully we will be together in the future soon.
Happy birthday!
Happy birthday!
Дорогий Зеник, прийми це відео привітання з далекої Португалії. Я і моя сім'я хочемо тебе привітати з ювілеєм, побажати тобі міцного здоров'ячка, добра, злагоди, достатку, поваги від рідних, багато яскравих і радісних подій. І многая і благая літ тобі. Також до привітань приєднується мама.
Мирного неба і всіх-всіх благ тобі. Нехай Матір Божа тебе охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає на многая і благая літа.
І також приєднується твій брат Мирон.
Зеник, зичу тобі гарного життя, спокійного дня сьогодні. У вас там на Хмельниччині трохи бунт. І всього доброго. Чекаю на Хащуваті тебе.
Цьомаємо тебе, любимо, поважаємо.
Поважаємо і...
Па-па. Цьом-цьом.
Привіт! Дорогий і люблячий наш Зеник. Вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі міцного здоров'я, всього-всього найкращого. Ти не парся з тою датою, яка в тебе є, бо я навіть і подумати не можу, що в тебе така дата. Ти для мене завжди сучасний, енергійний, молодий, продвинутий, молодий юнак. І я тебе завжди люблю. Ти для мене завжди приклад. І я ніколи не забуду, як я до бабці завжди приїжджала і любила приїжджати пасти корову, тому що я знала, що мій Зеничок мені привезе кросовки, і джинси, і краски, і жувачки, і все-все-все. Дуже тебе люблю. Ти і Валя, ви для мене дійсно приклад. Дуже вас люблю і скучаю. І дуже жаль, що ми не разом, що і ми були в Україні і не бачилися. Але я завжди за вас думаю, завжди вас пам'ятаю, люблю і ціную. Цілую вас ще раз. Будь здоровий, Зеник. І до зустрічі в швейцарських Альпах. Це ВВ озеро. <laughs> Цілую.
Зиновій, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб твій ресторан досяг світового рівня, щоб твій дохід ріс все вище і вище.
Геометричній прогресії.
Щоб ти на охоті приносив ось такого кабана, щоб ти був завжди крутим і тримав хвіст
пістолетом. З днем народження!
Зеня!
Happy birthday
to you!
З днем народження!
З днем народження! Миру, добра!
Любові!
Зиновій, вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі в першу чергу, щоб ти був сам кузнецом свого життя, щоб ти сам його кував. Адже наше життя повністю залежить від того, як ми його сформуємо, як ми його вимріємо. І я бажаю, щоб в тебе в житті були тільки яскраві фарби і позитивні, дуже багато позитивних емоцій, щоб твої рідні і близькі завжди були поруч з тобою. І я вважаю, що серед своїх братів ти є найкращим кузнецом свого життя. І нагадую тобі, що наша книга життя має 120 сторінок, а твоя сторіночка лише на середині. Тобто саме головне і саме цікаве у тебе ще попереду.
Зеню, вітаю тебе із вступом до клубу шістдесятників. Бажаю тобі міцного здоров'я і цінувати те, що ти зробив, те, що в тебе сьогодні є. Це твої діти, це твоя дружина, твоя родина. А ще хочу побажати віри в себе, віри в своїх друзів, віри в нашу Україну і віри в нашу перемогу. Слава Україні! Ювіляру слава!
Зенику, будь щасливим, цінуй кожен яскравий момент твого життя, і нехай їх у тебе ще буде багато-багато, нехай поруч будуть найдорожчі, найближчі люди. Смакуй життя, не поспішаючи. Хай почекають невідкладні справи, ти надивись на квіти і на трави, наговорися з добрими людьми. Не час минає, а минаємо ми. З ювілеєм тебе любимо і цінуємо.
Один, погнали.
Дорогий Зіновій Альфредович, вітаємо тебе з твоїм ювілеєм. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, успіхів у роботі.
І щоб тебе Бог охороняв.
І пенсія щоб була хороша.
А дітей?
О, дітей, внуків, уже внуків, дітей вже хватить.
Ще внуків бажаємо. І не забудь, що першу пенсію мусиш обмити з друзями. Ми залюбки приїдемо до тебе в Нетішин.
Ні, приїдемо в Карпати, поїдемо в Карпати на першу пенсію.
О, обмивати пенсію, поїдемо в Карпати. Любим тебе безмежно, твої Остапчуки.
Слава Україні!
Героям слава!
Зенику, привіт! Ми тебе вітаємо, щиро, щиро вітаємо і бажаємо тобі всіх, всіх земних і неземних благ. Нехай збудуться всі твої мрії і бажання. Хай буде мирне небо над твоєю головою, нехай в тебе буде прекрасне здоров'я, прекрасна кохаюча дружина, любляча сім'я. І ми доєднуємося до всіх привітань. Ми знаходимося зараз в іспанських Карпатах під назвою Піренеї. <laughs> І сподіваємося, що скоро ми всі зустрінемося, всі побачимося.
Щастя, здоров'я, велике кохання.
Зенику, вітаю!
За тебе.
За тебе.
За тебе.
Да. Альфредович, оце ми тако знаходимося в кабінеті і хочемо привітати вас з таким мужнім ювілеєм.
Бажаємо вам кріпкого здоров'я, щастя і многая літа.
Хай тебе ніколи не покидає почуття гумору. Це твоя фішка, ти просто безподобний в цьому.
Бажаємо вам, щоб ви завжди лишалися таким молодим, бадьорим, красивим, таким, як ви є.
І насправді хай тебе оточують твої рідні і друзі. І хай Господь оберігає їх. І нас теж.
І ангел-охоронець завжди буде з вами поруч по вашому житті.
Гарної, веселої вам забави. Що, все? А, ще я тобі хочу сказати, як мій вуйко каже, ще тобі один раз по стільки і прийдеш до нас на похорон.
Щасти!
Пока.
Зіновій, здоров'я і позитивний настрій – це те, що є найголовнішим в нашому житті. Бо з допомогою цих якостей можна подолати будь-що. Чого-чого, позитиву в тебе вистачає. Бажаю бути тобі здоровим і позитивно налаштованим. З днем народження!
Дорогий наш ювіляре, шанований Зіновій Альфредович, від щирого серця, від себе особисто та від усього нашого дружнього мисливського колективу я вітаю тебе з цією чудовою датою. Дозволь в цей день, в який на твою адресу ллються потоки привітань і поздоровлень, влити і наш скромний струмочок, долучитися з побажаннями добра, здоров'я і благополуччя тобі на багато-багато років. Зеночку, 60 років – то не вирок. Мені здається, що то перші по-справжньому дружні обійми життя. То нехай воно обіймає тебе міцно, але ніжно і лагідно. Ну і оскільки ти є членом великої мисливської родини, від імені цієї родини я щиро бажаю тобі, аби в тебе око не сльозилося, мушка не двоїлася, Палець не німів і рука на спусковому, і рука не тремтіла. Нехай все, що ти задумав, збувається, нехай дійсно в твоєму житті буде все те, що робить людину щасливими. І нехай оце все складається в твоєму житті малесенькими пазлами, тобто любов ближніх, сімейний достаток, успіх в бізнесі, будь-які особисті справи, нехай це все робиться тобою з любов'ю, з натхненням і обов'язково успішно. З днем народження тебе!
Зіновій, від нашої родини поздоровляємо тебе з твоїм днем народження. Бажаємо тобі міцного, як сталь, здоров'я, мирного неба над головою, світлого ясного сонця, щоб ти завжди був щасливий і усміхнений, поваги та любові від родини.
Ну, от меня многие лета и всех-всех благ. Еще раз поздравляем с юбилеем.
Дорогий мій друг Зіновій, щиро вітаю тебе з прекрасним ювілеєм. Нехай цей особистий Новий рік, який розпочинається сьогодні, буде кращим за усі попередні. Сил, наснаги і перемог. Усюди і завжди. Мрію підняти чарку під мирним українським небом. Слава Зенику і слава Україні!